Марко Ройс. Мій улюблений Марко Ройс. Привіт-привіт, друзі, з вами Бусик. Ну а сьогодні у нас в програмці нагородки за перший ранг, ну і людина, за допомогою якої цей ранг здобувся, Марко.
Марко Ройс. Мой любимый Марко Ройс.
Тож пропоную подивитися нарізочку з яскравих моментів від Марко, ну і в кінці оцінити дроп за перший ранг, що ж там падає, що ж там сипить, чи не сипить. Тож, поїхали! Марко Ройс, мій улюблений Марко Ройс, хочу з ним пограти.
Ліпшим ставай, маєш шанс полюбити, люби, маєш шанс ще пожити, хоч трохи живи.
I have a chance. Марко Ройс, мій любимий Марко Ройс.
Радуйся, що живий, радуйся, що живий. Я сказав собі сам, маєш шанс помогти, поможи. Маєш шанс помогти.
Марко Ройс, ну.
Сусідам по купе не дати спокою.
Марко Ройс.
Сусіди по купе вже дістають закуску. Коньяк на стіл, сумки на верхню полку. Київ їде додому, грає дежурна полька.
Четвертий номер. Як же він радіє. Беру цей ранг. Марко! Мій любимий Марко Ройс. Він знову забиває гол. Марко Ройс. Мій улюблений Марко Ройс. Він знову не став чемпіоном Мбаппе. Як же ти не забив, маленький. Але Марко Ройс другої хвилі проби. Реалізував свій потенціал. Молодець, молодець, туди того німця. Ой, гарно. Марко Ройс. Мій улюблений Марко Ройс. Ну просто, ну.
Ну, блядь, ну це вообще красавчик, це просто, ну.
Еліко, щодо життя не так часто, як хотілося би. Чисто в задоволення хлопцями. Але там десь голос наче з'ївся. Ні? Марко! Мій улюблений Марко Ройс. Ведемо його до чемпіонства, ведемо! Марко Ройс! Мій улюблений. Ванюша! Марко Ройс. Мій улюблений. <laughs> Ха-ха-ха! Марко Ройс. Боже, у нього по очам видно, що він отримав максимальне задоволення. Кліп нарізний. Ох! Гарно використовуємо.
То вже можна читати по губам. Марко Ройс, як він затискає. Марко Ройс. Приходить до чемпіонства. GG, забираємо перший ранг, пишу у Телеграм. Тимуржан, навзаєм, дякую. Доброго вечора. Ми є хлопці, хлопці олігархи. Перший ранг, летимо, відкриваємо. Колишнього з ПСЖ шукаємо. Бернардо Сільва тут. Чи на то на вдачу, чи то на вдачу. Ловимо Торе. Парі. Мені таке подобається. Дуже симпатично. Чунга-чанга. Окей. Їздити охрані. Хочу один такий. Ми заробляємо бабки. Алісон Бекер забираємо. Фейковий Бекер. Ве-ге-ге-ге-ге. More special card. Франк Рібері. То є легенда. То є легенда. Окей, Сісоко, ми тебе брати не будемо. Щоб не було цунамі. Нам топовий гравець нафіг треба. А люди хай говорять. А ну-ка. Ага. Нічого нас не колише. Ми заробляємо бабки. І ластову ми залишимо на двері. Але оцей подушечці даємо. Машини. Та Самба і Гаррі Магуайр. А-а-а! І двері. Двері, двері, двері. Бусик за скільки там? Скільки стрім іде? За 4 години вперше встав. Добрий вечір. Ми заробляємо бабки. Не бачу. Третій Вінісіус на цьому аккаунті. Йоу. Йоу. Третій Вінісіус.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, блядь.
В'їбав.
Магія дверей, магія дверей, хлопці. Магія дверей. Хлопці олігархи. От такі піки за перший ранг. Not bad, not bad. То ображаю. Летимо паки відкривати. Tradable, untradeable. Нам тут, в принципі, ну. А, це ж Ентоні. Ну, Бразилія, not bad. Батько Форлан! Батько Форлан!
Дякую EA Sports.
Маршрутка. Як велика собача. А що ж нам з ним робити, якщо у нас відновлень немає? Це отак віддаю і, ну. Галя, неси компот. Повертаю. Ні, Грицько. Ми вийшли з багу. Батько Форлан змусив. Ну, на що ми то збирали? Якого міста ти? З Києва, з Києва. Де море тітьок. Гарантований тоцик. 3. О, а курво. А де ж Левандовський? Поки без завозику. Кобель, Тріп'єр.
A red
Лайно.
Шикарно. Поки йдемо гарненько. А от Каспіяна був олдовий. Але не завозний, як виявилось.
All of the people stop to
Ліга Чемпіонс.
an easy twist can't find my drink, a man.
Зомбі.
Where are my keys? I lost my phone.
От і Кінсман попався. Доброго вечора. Єрел Дмитро.
I love this record, baby, but I can't see straight anymore. Keep it cool. What's the name of this club? I can't remember, but it's alright.
Тончик. Але ми його прогавили, його вже нема в паках. Доброго, доброго. А, ну як повз проходив, то тоді можна. Пакетик Ultimate 22 мільйони 500 монет на балансі. І буде завоз.
S'il y a drap, on peut toujours appeler Benjamin Mendy. Et s'il y a drap, on peut toujours appeler Benjamin Mendy. Ramenez la coupe à la maison. Allez les bleus, allez. 20 ans après, c'est le moment.
Опа, опа, папулечки. Папулю, папу, папу, а я думав ЛЧ, а то рожеві картки, Дюмфрієс. Доброго вечора. І що, дивимось, то всередині заховався. Сент Максимін.
Je sais plus si je suis gaucher ou droitier, je tire des deux pieds.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Plus si je suis gaucher ou droitier, je tire des deux pieds.
Що по монетам?
Ousmane Dembélé, ramenez la coupe à la
О, ну, зайве. Хліб-хліб, як то кажуть. Владочку Седан. Виходь до нас.
Мама малесенькі долоніки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Дякую, дякую, як то кажуть, спасибі за увагу, спасибі за увагу. Можна сьогодні без пісні «Піду втоплюся у річці глибокій».
Мама малесенькі долоніки, сина чи доньки, ніжніші за все.
В принципі, то ще нормально для кінця гри. То ще нормально. Дякую, дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте про вподобаєчки. Також можете підтримати мене на BuyMeACoffee, буду дуже вдячний. Ну а з вами був Бусик. До зустрічі!
Бос, бос. Бос, бос.